Хто такий лідер? Чи лідер я? Які чесноти та характер лідера мені розвивати, аби змінювати мої команди на краще?
Якщо ви менеджер середньої або вищої ланки, і ви хочете зрозуміти для себе, яким чином, по яким правилам відбувається трансформація в організації і яка роль лідера в цій трансформації,
І хотіла би розібратися та навчитися основам лідерства, то ця програма може бути цікава для вас. Якщо у вас є бажання трансформувати бізнес, змінювати свої команди на краще, то ми вас запрошуємо на цю навчальну програму.
і ми будемо з вами розглядати характер лідера, з яких чеснот він складається, що це є відданістю, commitment, чому це важливо. Ми розглянемо з вами так звані KLI, ключові лідерські індикатори. І ми поговоримо з вами про процес змін в організації, які правила треба дотримуватися, якщо ми хочемо, щоб ці зміни відбувалися ефективно, і як, власне, ваш характер і ваша відданість, і ваші компетенції як лідера, яку частину в цьому процесі змін вони займають, і як вони в ці зміни імплементуються.
Ми з вами детально розберемо та попрактикуємо інструменти, які допомагатимуть вам впливати на ефективність та продуктивність і ваших команд, і ваших компаній.
До зустрічі в бізнес-школі УКУ на програмі «Трансформаційне лідерство».